Я бачив тільки людей, які сплять і бачать себе, як проголосувати за законопроекти влади, або якби там були тільки люди, які не ходять в зал, і не було інших щирих в своїй опозиційності, тих, які бажають змінити ситуацію, то я б там не був. Там є такі люди.
Може, прізвище?
І багато таких людей. Ну для чого я назву одного, а когось не назву, він образиться. Більшість таких людей. Подивіться по голосуванню. Фракції донедавна було дев'яносто п'ять. Не голосують тридцять, тридцять п'ять. Значить, є інші, які вважають своїм обов'язком приходити на робоче місце, обговорити законопроекти і голосувати за них так, як ми вирішили. Їх більшість. Можливо, не всі такі активні для того, щоб вплинути ситуацію. Там дуже багато людей, які ще не були в парламенті, які ще молоді як парламентарі, і вони десь трошки так ще остерігаються голосно подавати свою позицію, але навчаться згодом, тому що по кожному з нас це б'є. Я хотів би, щоб ви не акцентували увагу тільки на фракції «Батьківщина». У нас є три опозиційні фракції, і всі три повинні працювати перше, друге працювати скоординовано, третє працювати результативно під ноль. Тому що коли, наприклад, провалили законопроект про скасування пільг, то тоді, по пам'яті, «Батьківщина» не додала двадцять два голоси, Удар чотири, а Свобода п'ять, чи навпаки. Розумієте, да? Тобто в кожній фракції виникли в якийсь момент проблеми дисципліни відповідальності. Я чому роблю акцент на цьому законопроекті? Бо він був за підписом трьох голів фракцій. Його внесли Яценюк, Кличко, Тягнибок. Мені здається, питання честі кожного депутата було прийти і підтримати перше, записаний в програмі виборчий законопроект, друге, внесений лідерами. Ви ж їх поважаєте, то підтримайте їх своїм голосом. Ось чому це мене збурило. Якщо я вичерпаю всі шляхи впливу і буду бачити, що глас вопіющого в пустині не знаходить відповіді в очах колег, ну, я тоді, мабуть, не тільки з фракції, з парламенту піду. Там тоді нема чого робити. Але я бачу людей, які так само, як і я, так само, як і Олег, переживають за те, що не вдається, які не бояться, а пропонують рішення. От просто в філософському плані зрозуміти, мабуть, мені було б легше просто сидіти мовчки на засіданні фракції. Або взагалі не ходити, як багато люди не ходять. Зранку взяв рішення фракції, як голосувати, плюс-мінус. Прийшов тупенько, або взагалі не ходити, як багато. Займатися дітьми і мовчати. І тоді всі будуть задоволені. Нема ніякої критики. Да. Але по-іншому виховали батьки. І тому наша партія називається «Громадянська позиція», і вона демонструється. На жаль, ну, час такий, я вже про це говорив публічно, очевидно, що порядність і моральність дратують більше, ніж подонки. І, мабуть, ці часи смуту треба пережити.